Привіт, привіт. Так, починаємо ефір. Зараз трохи почекаємо, щоб вам прийшло повідомлення, що ми розпочали. А, прекрасно. Справа в тому, що, можливо, у когось немає світла, і тому ви подивитеся цей ефір в записі, але в будь-якому випадку я пробую його провести. Також, можливо, у мене щось також може трапитися. Будемо з розумінням відноситися до того, що ми живемо в нових реаліях, коли світло і інтернет можуть пропасти в будь-який момент. Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та сімейний медіатор, і щотижня проводжу ці ефіри для усіх, кого цікавить сфера сімейного права. Це можуть бути не тільки колеги, але й потенційні клієнти, в основному для вух яких я і проводжу ці ефіри, оскільки ділюся завжди цікавими історіями, своїм досвідом, своїми якимись болями, для того, щоб ті люди, які потребують правових послуг сімейного адвоката, могли вибрати його в залежності від того, який досвід кожен має, які цінності сповідує. Тому що сімейний адвокат сімейному адвокату, як то кажуть, рознь. Це я про позитив, тому що кожен з адвокатів, він спеціалізується на якихось справах, може якісь справи не вести, або, відповідно, може бути перезавантажений якимись справами і, відповідно, буде рекомендувати колегу. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку креативну тему «Сімейний адвокат – це мудрець чи герой нашого часу». Спеціально таку зробили назву провокативну для того, щоб звернути увагу. Чому? Тому що я практикую вже дуже-дуже давно і часто від своїх клієнтів чую: ну, Анна, ви якийсь нестандартний сімейний адвокат, ви психолог? І я тоді сміюся і кажу: ні, насправді немає додаткової освіти психолога, але цікавлюся практичною психологією і більш того, досвід і ці, досвід взаємодії з клієнтами по конкретним кейсам дає можливість дуже швидко по якимось маркерам спрогнозувати, як може бути, які можуть бути ризики, оскільки ти вже проходив її з іншим клієнтом і, більш того, можеш мати досвід як з однієї сторони, так і з іншої сторони. Крім того, допомагають мені ще Навики сімейної медіації, проходила навчання ще в дванадцятому році і постійно тримаю руку на пульсі, практикую це. І, відповідно, поєдную різні ролі, що також допомагає мені бути ефективною у взаємодії з клієнтами. Але сьогодні ми поговоримо про ті складнощі, які можуть виникати через різний емоційний стан клієнтів, які звертаються через те, що болить. Болить сильно, сильні емоції, вони зашкалюють, вони не дають спати, їсти, працювати. Хочеться дуже швидко вирішити ту проблему, яка є найближчою, як то кажуть, до тіла, до сорочки, тому що сімейна ситуація і сімейні справи – це те особисте приватне життя, яке ми носимо щодня з собою. І в залежності від того, який клімат в сім'ї, такий у нас і настрій зранку або ввечері, хочемо ми йти додому чи ні, і що нас там чекає. Привітне вітання і запашна вечеря, і чашка чаю, і класна бесіда, чи вже якби конфліктна ситуація, яка накалялася день чи кілька днів і зараз вибухає, і через це людина страждає. Тобто той клімат, який в сім'ї, він також переноситься на наше життя. А, а що говорити, коли є конфліктна ситуація і потенційний клієнт хоче розлучатися, він чи вона незалежно від статі. Тобто кожен з них в сильному стресі, тому що розлучення, воно друге за силою болю, за силою втрати, яку відчуває людина після порівняння після смерті близької людини. Тобто, якщо ви спитаєте відчуття людини, яка десять років прожила і розлучається, то відчуття нібито немає якогось органу тіла, там, руки, ноги чи якогось внутрішнього. Тобто такі відчуття, що чогось не вистачає, що ти якийсь став не такий, як каліка емоційний. Тобто це справді так, і кожен наш клієнт по сімейній справі це відчуває. І я не буду говорити, що відчувають чоловік чи жінка, які вирішують спір, з ким проживати їхнім дітям. Повірте, там настільки сильні емоції, що вони часто абсолютно затьмарюють якусь можливість раціонально мислити або навіть думати про те, що дитина – це суб'єкт, а не об'єкт, і що дитина також може мати власну точку зору і обирати, з ким проживати, з мамою чи з татом, і що до її думки треба дослуховуватися. Або що не треба налаштовувати дитину проти, проти іншого, оскільки в майбутньому це все рівно все скажеться і доведеться з цим пропрацьовувати у психотерапевта або психолога. Тому що е, діти копіюють і вони сприймають е, поведінку батьків як таку, як належне, і так само самі вчиняють в майбутньому. Тому в, е, в цих справах я завжди також і цей момент пропрацьовую, оскільки На початку сильного емоційного конфлікту чоловік та жінка цього не розуміють, вони борються одне з одним і намагаються е, зробити посильніше боляче один одному, е, і вони якби про це забувають. Або використовують дітей для того, щоб зманіпулювати і отримати бажане, або це великий розмір аліментів, або це при поділі майна більшу частину. Тобто це завжди фактори, які треба враховувати. І емоції, якщо на початку він чи вона приходять, кричать, стукають ногами і говорять тільки погане про іншого з подружжя опонента, який по справі, і відповідно кажуть: Анно, давайте покараємо, давайте залишимо без нічого, давайте зробимо тут ось так для того, щоб другій стороні було неприємно, боляче, тому що я постраждав чи постраждала від цього, і відповідно я хочу помсти. І це на початку. І з цими емоціями ми працюємо. І ми не можемо оцінювати і казати там, ви такий-сякий і так далі. Да, я кажу, що я нікого не караю і, відповідно, не збираюся карати, як ви хочете, робити боляче. І озвучую свої принципи, чому так. І намагаюся дуже дипломатично донести клієнту і прояснити, чому так. І добре, коли клієнт дослуховується і, і каже: окей, я зрозумів. І це не, не завжди зразу відбувається. Або через певний час, а до того, ой, мабуть, я піду до іншого адвоката. Іде, вертається, каже, ви були праві, я хочу працювати з вами, ваші цінності мені імпонують. Або, наприклад, я вже був у інших адвокатів, вони сказали, що давайте тут нахімічимо, і, відповідно, буде у вас щастя. І я кажу, я не буду хімічити, я граю ось так, так, так. І тут клієнт каже, супер, саме такого адвоката я і чекав, бо я чекав, що ви скажете на це. Тобто клієнт також обирає адвоката за своїми цінностями. Але повернемося до емоцій негативних. Мудрець чи герой нашого часу? Тобто, чому мудрець? Тому що сімейний адвокат досвідчений, він настільки вже має великий досвід, як може бути, що йому достатньо задати кілька запитань для того, щоб вже прояснити фокус цієї ситуації і надати ту пораду, ту рекомендацію, яку клієнт сприйме і не буде підвищувати градус конфліктності, і не буде ще більше демонізувати другого з подружжя, якщо вони розлучаються, тому що це відбувається завжди. В силу природної психіки кожній людині це властиво демонізувати другу сторону, тому що вони в конфлікті. І навіть будь-яке просте абсолютно слово чи відповідь так чи ні може сприйматися в певному контексті як агресія, як злість, як помста.
І саме тому мудрець адвокат, тому що він як безстороння особа зі сторони, слухаючи це і розуміючи, що це виключно емоції, відразу може через запитання, через прояснення звернути увагу, що це проста відповідь абсолютно не, може не означати те, що ви собі напридумали, і відповідно вже далі е, собі якісь дії, кроки і можливі якісь висновки зробили. І часто так буває. І коли я е, прошу дозволу у клієнта мати можливість і подзвонити чи поспілкуватися з опонентом по цій справі, і ми проговорюємо це, я переконую, що абсолютно я ваш адвокат, і це виключно в ваших інтересах, тому що мені треба зрозуміти позицію, інтереси і потреби другої сторони, щоб спробувати вибудувати той місточок, по якому ви зможете дуже швидко, ефективно вирішити всі ваші питання, не доводячи справи до суду, якщо це судовий процес. І коли я такий дозвіл отримую, я починаю спілкуватися з другою стороною, то я яскраво бачу оцю всю демонізацію, можливо, оце все перекручування, неправильне розуміння у сторін і, відповідно, додумування того, чого насправді і немає. І навіть інтонація голосу, вона свідчить про те, чи дійсно є там всі ті моменти, про які говорить клієнт. Більш того, я перепровіряю, я прошу скани, переписку для того, щоб подивитися, як сторони сприймають ті слова, які вони одне одному пишуть. І часто, ще раз таки, переконуюсь в тому, що просте слово там без ніякої крапки або якогось смайлика, воно сприймається зовсім по-іншому, не в тому контексті, як може бути. Або навпаки, сторона настільки придумала собі, що вона чи він боїться іншу сторону, що навіть думки не виникає подзвонити, написати, поговорити, хоча це прості речі. А друга сторона взагалі не розуміє, чому так. Тобто таке враження, що вони дивляться на, скажімо, один і той же об'єкт з різних будинків, з різних сторін. І, відповідно, вони не бачать одне одного і не бачать того спільного, що може бути. І, і для мене, як для адвоката, який є сімейним медіатором, то для мене це абсолютно нормальна ситуація, тому що так люди комунікують, так вони взаємодіють, так влаштована наша психіка. І це абсолютно нормально, просто треба знати, як, якими підходами, методами, як підійти в тій чи іншій ситуації для того, щоб а. ще більше не підсилювати конфлікт, б. чітко розібратися в тому, як кожна сторона розуміє ту ситуацію, ситуацію, що сталася, і, відповідно, пробувати знайти відповіді на питання «чому?».
У зв'язку з цим я завжди з'ясовую причини сімейних конфліктів для того, щоб розібратися, чи дійсно там є той конфлікт. І часто було так, що, от, наприклад, випадок, е, е, приходить чоловік і каже, е, у мене, я розлучаюся з дружиною, у нас є спільна дитина, е, у нас величезні конфлікти різні е, зараз на початковому етапі, але зараз я до вас прийшов з тим, що я не хочу давати дозвіл на реєстрацію моєї дитини. І я кажу, а чому? Ну, тому що мені так сказали. Кажу, а хто сказав? Ну, інші адвокати сказали, що це е, не треба цього робити. Я кажу, а давайте з вами розберемось, як думаю я. Перше, що означає реєстрація дитини за конкретною адресою? Це означає, що за цією адресою дитина і має перебувати, проживати. Це зазвичай один із батьків. Це добре чи погано? Не знаю, каже клієнт. Я кажу, ну, в ситуації, коли між вами можуть бути певні спори, і ви будете ставити питання, а куди поділася дитина, то це добре, тому що ви будете звертатися до правоохоронних органів і відповідно казати, дивіться, дитина зареєстрована ось тут, дитини тут немає. З'ясуйте, будь ласка, де дитина, і, поверн... і нехай вона повернеться за місцем своєї реєстрації і проживання. Тобто це, в принципі, добре для захисту ваших батьківських прав. Ага, послухав і каже, угу. А ви знаєте, вона таки сказала, що якщо я дам дозвіл на реєстрацію, то, відповідно, вона забере свою заяву зі служби захисту прав дітей щодо визначення місця проживання. Я кажу, ну от, бачите, відповідно, це добре, тому що якщо ви дасте, то ви не будете судитися і спорити, і не буде конфлікту між вами, відповідно, дитина не буде знати, що відбувається між батьками, тобто це все буде по легкому такому шляху йти злагоджено. А якщо ви туди залізете і будете е, спорити, то, відповідно, служба буде виходити, опитувати дитину, дивитися ваше місце проживання, визначати, і ваш конфлікт ще більше поглибиться. І ви знаєте, він дослухався до цього, зробив, як ми договорилися, і, відповідно, та сторона аналогічно зробила. Тобто, бачите, тобто тут кожен, кожен зі сторін дивиться, а як вчинить інший. Чи він е, зробить якісь дії, які будуть посилювати цей конфлікт, чи навпаки. І часто, коли одна сторона робить крок назустріч, інша сторона так само робить крок назустріч. І ті, наприклад, побоювання, ой, він вкраде дитину, я не буду давати йому бачитися у зв'язку з цим, або нехай зустріч буде на закритій території, і я буду стояти у входу, або я приведу з собою десять чоловіків і десять родичів, які будуть навколо стояти, і це все контролювати. Тобто воно отак зникає, тому що зникає той страх, і, відповідно, Сторони починають крок за кроком одне одному довіряти. Це я про те, що все-таки мудрець чи герой нашого часу, тому що воно часто поєднується, і сімейні адвокати часто геройствують в справах для того, щоб сторони скоріше домовилися або зрозуміли ті речі, які для нас є очевидними, як погляд зі сторони, а для сторін, які в цьому конфлікті і у них, скажімо, емоції заважають їм думати раціонально, тобто вони цього не бачать. Далі, я хочу піти по прикладам, щоб ви зрозуміли, як взагалі це працює. Про демонізацію. Знову ж таки, звертається чоловік, каже, ми розлучилися, і я хочу, щоб двоє наших маленьких діток проживали зі мною, оскільки мама самоусунулася, не дзвонить, не пише, не приходить, каже, що я там такий-сякий, що вона мене боїться, і постійно викликає поліцію. Ну, слово за слово, очевидно, розібрали документи, подали заяву до суду, вже судові у нас засідання, і е, є пропозиція мирного врегулювання з тої сторони, і на зустрічі з адвокатами іншої сторони я знову-таки чую про свого клієнта, який він, ну вибачте, аля тиран, демон там і так далі, і так далі. І у мене не співставляється ця інформація, тому що я також бачу людину, з нею співпрацюю, бачу всю переписку, скрини, бачу, як він відноситься до своїх дітей. І я якби не можу зрозуміти, де тут відбулася так демонізація і поломка. І е, відповідь прийшла через півроку, коли сторони більш-менш прийшли до тями, між ними вже не було того емоційного заряду, да, тобто, е, який може бути навіть в погляді або в мовчанні. Тобто, коли це все зникло, і коли в самому суді е, мій клієнт каже всім присутнім, в тому числі і клієнтці, і адвокатам, і судді, про те, що він хоче, щоб мама спілкувалася з дітьми, але просить, щоб це відбувалося там поступово, тому що діти відвикли, та стабільно, тому що щоб вони звикли до цього. І коли це було озвучено, то самі адвокати тої сторони через історію побачили, що насправді він абсолютно не та людина, яку якби представляла їм їхня клієнтка. Тому кожен з клієнтів демонізує одне одного. І наша задача побачити це і абсолютно не підливати масло в вогонь, а трошки почекати і постійно стримувати певні емоції сторін для того, щоб вони одного ще більше не затягли в цей глухий кут. Тому мудрець і герой нашого часу – це дійсно так. А далі. Часто наші клієнти не розуміють, чому, скажімо, відбувається певне затягування по справі, і чому не, не можуть отримати бажане для них рішення дуже швидко в порівнянні там з якимось історіями своїх знайомих або з історіями, як відбувається судочинство за кордоном. І, відповідно, цей весь негатив, він виливається також емоційний на клієнта і на адвоката, і часто починають звинувачити навіть: а ви, а ви, а ви. І як в цій ситуації поводитися, також немає єдиного якогось алгоритму. І ми живі люди, і ми, знову ж таки, коли нам кажуть, що ви там щось не так, то, відповідно, ми починаємо захищатися, аналізувати і не розуміємо, чому так, чому відбуваються, скажімо так, прямі звинувачення, хоча справа виграна, по справі мільйон зроблено дій, і, відповідно, тут зроблено все, як має бути, але клієнт, який не розуміється на цих всіх тонкощах, а знає тільки, чого він хоче, які рішення він може отримати, і плюс це все емоційне, тому що це пов'язано з дітьми. Я хочу бути батьком, я хочу спілкуватися з дитиною, а вона, а суд, а ви і так далі. Тобто ця вся емоція виплескується на адвоката, і, відповідно, нам з цим також доводиться працювати, реагувати і потім, знову ж таки, психологічно пропрацьовувати. Проходить тиждень, місяць, два, клієнт заспокоюється, у нього проходить озаріння, він розуміє, що насправді все не так, як він собі придумав, і то все було якесь таке наваждення. Він вибачається і, відповідно, далі проситься співпрацювати. Знову ж таки, це негативні емоції, які виплескуються на нас. І ми до цього готові, ми з цим пропрацьовуємо. Звичайно, нам важко, і ми також звертаємось до різних фахівців, які нам це допомагають. Плюс ми додатково працюємо над собою, над психологічними різними моментами. І це також обов'язкова зараз тенденція усіх адвокатів, особливо сімейних, які працюють з емоціями. Можливо, саме тому кримінальні адвокати дуже з великим подивом завжди ставляться до сімейних адвокатів і кажуть, як ви працюєте з такими сильними емоціями, у нас в кримінальному праві такого нема. А я думаю, ну, я, я навпаки кажу, як ви працюєте з скажімо, людьми, які скоюють злочини, їх захищаєте. Тобто у мене зовсім інші якісь тенденції, цінності і взагалі інші підходи. І тут кожен має бути на своєму місці. Є кримінальні адвокати, є адвокати, які займаються податковими злочинами, є сімейні адвокати. І от саме через цю емоційність завжди в кожній справі хтось щось хоче, щось не отримує, комусь щось болить, хтось хоче насолити, нашкодити, покарати. Тобто ми з цією справою завжди працюємо, і ці емоції є невід'ємною частиною. Саме тому судді, коли отримують сімейну справу, вони завжди кажуть: так, будь ласка, вийшли в коридор і спробували між собою домовитися. Мені тут ваші емоції не потрібні. Ви хочете, щоб я, стороння людина, вирішувала долю вашої спільної дитини, яку ви народили, плекали, вирощували і так далі. Я вас за руку в ЗАГС не вела, я з вами там ті, ті речі не робила, ви самі це зробили, ви дорослі люди. Так от, візьміть на себе відповідальність, ідіть і домовтеся. Інакше я винесу рішення, яке ні вам, ні вам не сподобається. І ви знаєте, ну це реально дієво, тому що сторони зразу починають розуміти, ага, дійсно, це дійсно так, і починають одне з одним домовлятися. Це про те, що ці емоції судді не люблять в сімейних справах, і тому вони завжди стараються, щоб сторони самі вирішили, як краще бути. Так, і ще одну справу хочу вам розказати. З чим доводиться нам стикатися? Може бути навіть такий психологічний тиск, який вчинюють опоненти по справам. Наприклад, пара розлучається, у них є спільне майно, в якому вони проживали спільно, яке придбавали разом. Так от, після розлучення один, одна, один, одна, тобто не буду казати хто, бере нового чи нову партнерку і, відповідно, маючи право користування цим житлом, з'являється до нього і, відповідно, чисто демонстративно, психологічно тисне на іншу сторону. Ми, сімейні адвокати, знову ж таки, маємо знати, як в цих випадках реагувати, як підтримати нашого клієнта. Тобто це ще один момент, ще один момент, з яким нам доводиться стикатися, коли, відповідно, таке відбувається. Або один із батьків спеціально утримує і не дає бачитися і брати участь у вихованні малолітньої, зовсім крохотулі дитини через те, що вважає, що він чи вона не заслуговують на те, щоб інший з подружжя пішов з його життя, я маю на увазі, хоче розлучитися, оскільки зустрів іншого чи іншу. І, відповідно, дитина використовується як такий маніпулятивний рычаг для того, щоб змусити повернутися і, відповідно, відновити сімейне життя. Тобто можуть бути і такі моменти, і в цей момент дуже шкода ту дитину, яка, бачачи другу з подружжя, наприклад, з машини за закритими вікнами, у неї істерика, а той з подружжя каже: ні, ти до мама чи до тати зараз не підеш, тому що ой, я маю іншу думку щодо цього. А другий з батьків колотить руками в цю машину і намагається достукатися до своєї дитини. Як ви думаєте, чи не буде тут травматизації? Звичайно, буде. Але в той момент не думає той з батьків, хто це робить, і про це він зрозуміє трошки пізніше. Тобто ці емоції на початку. І по даній парі через місяць ситуація кардинально змінилася. Тобто кожен з них пропрацював це все, відпустив, другий з подружжя вже бачиться з дитиною абсолютно, у кожного з них почалися нові стосунки, і вони вже обоє мають намір і не проти розлучення. Тобто я про те, що цей градус, ці емоції, вони постійно міняються, і часто клієнт з утра дзвонить, що одна ситуація, вечором дзвонить, каже, вже зовсім все перегралося по-іншому. І ти маєш слухати, реагувати, аналізувати і давати свої рекомендації. І, відповідно, по всім таким е, моїм справам е, ми бачимо, що рано чи пізно, незалежно від того, хто виграв, хто програв, але ситуація вирівнюється, сторони заспокоюються і абсолютно відбуваються ті речі, які для кожного з них прийнятні, незалежності від того, на користь кого винесено рішення, ми не беремо формальне розлучення, де й добровільні шлюбу. Тобто, в принципі, в кожній справі відбувається той результат, який мав бути. Але тобі проходить, доводиться разом зі сторонами проходити всі ці кола, всі ці етапи, хвилі всього емоційного, що між ними відбувається. І заспокоювати, і підтримувати, і іноді дуже суворо говорити, тому що іноді людина не чує, не хоче або робить по-своєму. І, відповідно, є великий ризик, <laughs> що навіть адвоката можуть зробити винуватим в тому чи іншому моменті. Тому завжди все індивідуально і Все-таки, на мою думку, сімейний адвокат, він не можна визначити, хто він більше, мудрець чи герой нашого часу, тому що все це витримати, на це треба героїчні сили і натхнення, але для того, щоб сторони отримали бажаний для кожного результат, потрібна ця життєва мудрість. Колеги, ви мене слухаєте, але нічого не пишете і, можливо, мене дивляться потенційні клієнти. Будь ласка, кажіть, що це не так, Анна, ви придумали, заперечуйте мені, можливо, є якісь у вас запитання. То все-таки сімейний адвокат, він мудрець чи герой нашого часу? Які ваші думки? Так, мовчання, я думаю, що знак згоди. Добре. Тоді е, наш коротенький ефір будемо завершувати. Для тих, хто буде дивитися мене в записі, сподіваюся, я переконала в тому, що е, сімейний адвокат, він і мудрець, і герой нашого часу. З вами була Ганна Гаро. Пишіть мені в особисті певні питання або ефіри, з якими ви хочете теми поспілкуватися зі мною. Приходьте на чай, каву. Я бажаю вам світла, інтернету і хорошого настрою. З вами була Ганна Гаро. До наступних ефірів.